Сьогодні ми вирушаємо у чарівні місця назустріч сонцю, яке щоранку вмивається у Сіверському Донці, розпочинає свій небесний шлях над Україною. Нас вітають східні області нашої країни. І найперша – Харківська. Харківщина розкинулася на просторах степу та лісостепу. Річки утворюють неповторну красу балок та байраків. В селі Городнє можна послухати, як співають сади. Адже саме тут знаходяться славнозвісні співочі тераси, унікальний сад, який посаджений на пагорбі, що складається з терас, завернених напівкільцем на південь. За вітряної погоди тут виникають незвичайні акустичні етюди. В області є чимало лісових озер, найбільшим з яких є озеро Лиман. Навколо нього дуже красиві мальовничі місця, які приваблюють багато відпочивальників. Харківщина має найбільші запаси природнього газу в Україні. Геологічна пам'ятка природи гора Крем'янець – найвища точка області. Краснокутський дендропарк – один з найстаріших в Україні. Має Харківщина й власну напівпустелю – Кицівську, яку інколи називають Харківською пустелею. З давніх давен землі області були заселені людьми. Пройшлися цими дорогами і сармати, і скіфи, і печеніги. За часів Київської Русі саме тут знаходився умовний кордон держави русичів. З тих пір пройшли часи, змінилися покоління, та залишилося неймовірне прагнення жити на своїх землях, примножувати багатство рідного краю та боронити його волю. Харківщина – козацький край. Майже всі міста і містечка засновані колись козаками. Ось смачне місто Ізюм, відоме ще за часів Київської Русі. Тут існував Ізюмський брід. Потім тут побудував велику фортецю козацький полковник Григорій Донець, а місто стало найбагатолюднішим містом Слобідської України. Окрасою міста є Преображенський собор 17 століття. Куп'янськ сьогодні другий найбільший залізничний вузол області, а колись торговий центр козацьких часів. Містечко має свою багату історію, яка сягає сивої давнини. Сюди тікали від поневолення козаки. Найстаріша церква побудована в 1662 році. Тут було побудовано перший у сучасній Україні пам'ятник медсестрі. Поблизу міста знаходиться садиба Марка Кропивницького «Затишок», де він провів свої останні роки та написав чудові твори. Ще однією важливою залізничною станцією є місто Лозова, яка була частиною Сарматської паланки, яка захищала східні кордони. У різні часи тут стояли до кінця за волю та незалежність і козаки, і воїни Української Народної Республіки, і солдати Другої світової. Місцеві патріоти кілька разів намагалися вшанувати пам'ять борців за українську волю. Нарешті він з'явився на насипаному кургані і дістав в народі назву «Хрест гайдамакам».
Люботин – одне з найдавніших міст Харківщини. Тут розкопали один із найстаріших курганів у басейні річки Сіверський Донець та знаходиться городище скіфського часу. Це місто також було частиною Харківського козацького полку. Гордість міста – найдовший в Європі пішохідний залізничний міст, довжина якого 260 метрів. А ще тут розповідала маленьким українцям про Ясочку та її друзів, про красу рідної землі Наталія Забіла, найвідоміша дитяча письменниця України. Місто Чугуїв – один із центрів воїнської слави та звитяги Харківщини. Ще в далекому 17 столітті тут спорудили козаки неприступну фортецю. Майже 400 років Чугуїв був військовим містечком. Центральна площа – справжній музей архітектури під відкритим небом. Це єдине поселення України, де збереглися планування та забудова військових поселень 19 століття. Чугуїв – батьківщина художника Іллі Рєпіна, який на весь світ прославив козаків, що пишуть листа турецькому султану. Їх відважні нащадки і сьогодні жартують і пишуть свою історію боротьби за волю і незалежність. Чугуївське льотне училище закінчили відомий ас Другої світової, тричі Герой Радянського Союзу Іван Кожедуб та космонавт Олексій Леонов. А за допомогою радіотелескопа у Чугуївському районі створили атлас зворотнього боку місяця. Багато ще цікавинок на Харківщині, та нам вже час рушати до одного з найкрасивіших міст не лише українського Сходу, а й всієї країни. Харків – центр області, серце прекрасної Харківщини.
Перше місто України Слобожанський перлин. Перше століття Харків у огня іскрить.
Місто друге в Україні за кількістю населення. На місці Харкова ще в часи Київської Русі з'явилося стародавнє місто Донець. За козацьких часів стає центром Харківського козацького полку з могутньою фортецею та підземними ходами. Протягом 20-х років ХХ століття це столиця України. Сьогодні це одне з найбільших промислових міст країни, а разом з тим культурний та освітній центр Слобожанщини. Університет імені Каразіна – один з найстаріших в Україні. Історичний, художній, літературний музеї мають багаті унікальні експонати. Прикрашають місто незвичайні пам'ятники, серед яких пам'ятник футбольному м'ячу, за деякими параметрами єдиний у світі, пам'ятник першій вчительці та пам'ятний знак розстріляним кобзарям, єдиний в Україні. А площа Свободи найбільша в Європі. Сьогодні вона нагадує всім: можна знищити площу, та не можна знищити свободу.
А ще Харків дуже любить бути першим. Тут вперше заговорило українське радіо, відкрили зоопарк, дитячу залізницю. Першими побудували аеропорт і хмарочос Держпром. Вчені перші розщепили атомне ядро і відкрили таємницю письмен майя. У Харкові вперше у світі пройшов суд над військовими злочинцями. Переконані, зовсім скоро Харків знову проведе такий суд, а злочинці будуть суворо покарані Богом і людьми. Харків – місто-герой, завжди елегантний і вишуканий. Сьогодні носить захисні шати, як і сотні років тому захищає рідні кордони, а разом з тим кохає, співає, висаджує квіти, запрошує у гості і, звичайно ж, вірить у перемогу.